Не плачу. Розуму не трачу, як тебе побачу. А проте, як часом довго не стріваю, все чогось сумую, все когось шукаю. І в журбі до серця підплива питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Ти з очей зникаєш, і вже я не в силі одновити в думці риси твої милі, хоч говорить мені прагнення щоденне, що ти завжди близько, завжди біля мене. Та мене хвилює давнє запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Сумувала тяжко, та своєї скрути не давала ніколи я тобі відчути, а прибившись часом до твого порогу, входила, сховавши в серці запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Задля тебе навіть смерть була б легкою, в пекло я б подалась для твого спокою, хоч не маю зваги серцю наказати і твоїм здоров'ям, і спокоєм стати. Сушить мені мозок те лихе питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Як руки твоєї дотик відчуваю, наче в любий спокій вся я поринаю. Я б заснула навіки, в ту мить, здається, якби не будило серце, в котрім б'ється, невідступно б'ється грізне запитання. Чи це тільки дружба, а чи це кохання?